На великі екрани виходить документальна стрічка про героїзм та самопожертву залізничників «Потяг до життя». Допрем'єрний показ відбувся у День залізничника.
Під час повномасштабного вторгнення залізниця стала одним з лідерів, справжніми тими залізними путами, які дали можливість от вижити для України і українців.
Обстріляні вагони,
Це наш потяг, на якому ми людей евакуйовували.
ворожі танки посеред колій,
Я розумів, що на цьому ця евакуація закінчиться трагедією.
відведення техногенної катастрофи.
Отруїлись.
Понад 100 годин відзнятого матеріалу замість акторів – справжні герої сучасності – наші залізничники.
Пролунав дзвінок. Так, алло, Діма, щось сталося? Мамо, почалась війна.
Так, провідниця Ірина, головна героїня фільму, дізналася про війну.
А я збиралась на роботу, тому що я мала хоч чимось допомогти.
Ірина рятувала тисячі маленьких українців, поки її власний син тримав оборону Азовсталі. Не стримує сліз при згадці дівчинки із температурою 40.
У мене є одна ампулка, це я її назвала як ампулка до життя. Через хвилин 15-20 дитинка почала оживати, пити захотіла. Я кажу: Боже, дякую, просто дякую.
Також у фільмі безстрашні диспетчери, які працювали навіть коли по вокзалах летіли ракети, побудова шпиталю на колесах, спеціальні диверсії по сходженню вагонів, аби ворог не взяв в облогу столицю. А ще ексклюзивні коментарі Бориса Джонсона, Орландо Блума та Андрія Шевченка. Показ стрічки став можливим у тому числі і завдяки фінансовій підтримці KredoBank.
December 2020.
З грудня 21-го року я працював в Укрзалізниці, тож мав привілей спілкуватися з людьми, задіяними у фільмі. Це не вигадка якогось режисера в Голлівуді, все це реальність. Тож дуже важливо, аби самі українці знали, що зробили залізничники, аби врятувати країну і допомогти людям у перші дні війни.
Стрічка уже із 14 листопада в усіх кінотеатрах України. Частину коштів від прокату перерахують дітям і родинам загиблих залізничників.